Перше січня. Широка посмішка. Артур зліпив великого сніговика в дворі свого будинку. Він зробив йому ніс з морквинки, очі з камінчиків, а голову прикрасив віночком, який він зробив сам. Артур подивився на сніговика і подумав, що він якийсь сумний. Тому хлопчик зробив на його обличчі широку посмішку. Сніговик відразу став веселий. А у тебе, юний друже, сьогодні гарний настрій. Якщо ти посміхаєшся, значить у тебе радість в серці. Бог дав нам багато приводів для радості. Він наш люблячий і дбайливий друг. Біблійний вірш. Радісне серце лице веселить. Приповісті, п'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Моя молитва. Радістю серця обличчя сяє, коли я з тобою, Господь, граю.